Так, ну що, шановні гості, дорога родина, і ти, зятю. Наша кралечка отримала ім'я Наталочка. <laughs> Ось, бачите? Ось така красунечка. Готується до відправлення. От за вихідні воно гарно все просохло. Так, будуть їхати така парочка солоденька до замовниці. От. Одна, одна е, така чистенька, без імені, без імена, скажімо так. А друга має таке чарівне ім'я Наталочка. Ось. Ось вона відразу займає своє місце. Да, в променях сонця це щось. Це щось чарівне і надзвичайне, як на мене. Дуже гарно. Все, буду пакувати, можливо, ще включуся.